Знаєте, відчуття, ніби ти чужий, ніби ти не на своєму місці, воно знайоме багатьом. Але чи може воно стати, ну скажімо, відправною точкою для кар'єри на найвищих щаблях уряду С Ш А? От саме про це історія Елейн Чао. Вона розкриває абсолютно дивовижні уроки про лідерство, про стійкість і, що найцікавіше, про силу смиренності. Нумо розбиратися, як їй це вдалося.
І все починається саме звідси, з цього, знаєте, дуже потужного зізнання. Просто спробуйте уявити. Вісім років, нова країна, жодного знайомого слова. Це ж... це глибоке відчуття абсолютної розгубленості. І ця думка, що, можливо, тут ніколи й не буде твого місця.
А тепер подивіться на цей контраст. Та сама дівчинка, яка колись боялася, що не знайде свого місця, стає жінкою, яка двічі, двічі очолює федеральні міністерства, спочатку праці, а потім транспорту. Ну і як тут не запитати себе, а як, власне, сталася ця неймовірна трансформація? Щоб зрозуміти її шлях, треба, звісно ж, повернутися до витоків, до її родини, бо саме їхні цінності, їхня рішучість і стали тим самим фундаментом, на якому потім все й було збудовано.
Це, знаєте, справжня історія неймовірних жертв. Її батько, він же вже був одним із наймолодших морських капітанів, і він вирішив ризикнути абсолютно всім, приїхав до Америки сам один. І знадобилося три, три довгі виснажливі роки праці, перш ніж він нарешті зміг привезти свою родину.
А ось одна деталь, яка, чесно кажучи, просто вражає. Її батько заробляв триста доларів на місяць. І це, до речі, працюючи на трьох роботах. І от з цієї, ну, дуже скромної суми її мати щомісяця примудрялася відкладати п'ятдесят доларів. п'ятдесят! Ця цифра – це ж не просто гроші. Це справжній символ їхньої неймовірної ощадливості і, звісно ж, непохитної віри в майбутнє.
І от ця цитата, мабуть, якнайкраще розкриває їхню філософію. Попри, ну, дуже скромні умови, родина Чао мала те, що за гроші не купиш – надію і одне одного, оптимізм і єдність. Вони просто були впевнені, що завтрашній день точно буде кращим.
Так, а тепер давайте перейдемо до її кар'єрної філософії. І от вона, до речі, може вас здивувати, бо її шлях – це зовсім не холодний розрахунок. Це, перш за все, невпинне, просто таки шалене прагнення вчитися.
І щоб зрозуміти, чому так, треба знати один ключовий культурний нюанс. Бачите, в азійській культурі слово «амбіції» може перекладатися як «дике серце». І це, це має негативний відтінок. Тому коли її називають амбітною, вона завжди заперечує, бо її мотивувало щось геть інше.
Так що ж це було? Ну, по-перше, це було почуття обов'язку – робити свою роботу якнайкраще, піклуватися про сестер, зробити так, щоб батьки пишалися. А по-друге, це була просто невгамовна цікавість. Вона не будувала якихось там кар'єрних планів, вона просто намагалася зрозуміти, як влаштований цей новий для неї світ.
І от її батьки дали їй дуже простий, але насправді такий потужний урок. Дивіться, у них же не було ніяких наставників, які б їм допомогли. Тож вони мали навчитися всьому самі. А як це зробити? Ну, найкращий спосіб – це уважно спостерігати, дивитися і слухати.
Гаразд, тепер давайте перейдемо до її роботи на державній службі. Бо саме тут вона зіткнулася з викликами, які вимагали не просто професіоналізму, а й, ну, дуже глибоких внутрішніх принципів.
І ось її головний висновок з того періоду. Вона каже, що технічні аспекти політики – це насправді не найскладніше. Ні, справжня робота лідера – це переконувати, завойовувати довіру і об'єднувати людей з абсолютно кардинально різними інтересами.
І це чудово ілюструє її бачення. Вона вважає, що головна мета уряду – це забезпечити справедливість. А справедливість, ну, вона за своєю природою не може бути швидкою. Вона вимагає часу, апеляцій, якихось розглядів. Це повна протилежність бізнесу, де на першому місці ефективність.
І от кульмінацією її служби став момент відставки. Це було неймовірно важке рішення, вона дуже хвилювалася, як на це відреагує її батько, адже для нього робота – це було найголовніше. Вона навіть попросила сестру поговорити з ним першою. І знаєте, якою була його відповідь? Проста і глибока. Роби те, що вважаєш правильним. І все це підводить нас до фінальної і, мабуть, найважливішої ідеї. До тієї риси, яку Елейн Чао вважає просто ключовою для будь-якого лідера.
От просто задумаймося на мить. Який образ виникає в голові при словах «сильний лідер»? Ну, ймовірно, це хтось, хто все знає, все контролює, так? Але от наступна історія, вона може, вона може повністю змінити це уявлення.
Елейн Чао часто розповідає історію про легендарну підприємицю Мері Кей, засновницю косметичної імперії. Отже, її запросили виступити в Гарвардській бізнес-школі, і вона прийшла туди зі своєю командою.
І от під час виступу один професор ставить їй якесь складне питання. І що вона робить? Вона не розгубилася, вона просто посміхнулася, кивнула, а потім спокійно звернулася до свого колеги. «Біле, не могли б ви відповісти?» На перший погляд це могло б здатися, ну, слабкістю, правда? Але насправді це була демонстрація просто неймовірної сили. І от у чому ключовий момент. Її суперсила, як каже Чао, була в тому, що у неї була ця фантастична команда. Бо справжнє лідерство – це не знати все, це вміння зібрати команду, яка разом бачить повну картину на всі триста шістдесят градусів. Адже кожен лідер, кожен з нас бачить лише крихітний шматочок реальності. І найбільший страх – це не знати того, чого ти не знаєш.
І наостанок питання, над яким варто замислитися. Історія Елейн Чао вчить, що смиренність – це не слабкість, це інструмент для ширшого бачення. Тож, можливо, кожному з нас варто іноді запитувати себе, а чию точку зору ми не враховуємо? Який важливий шматочок реальності залишається поза нашою увагою?